Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing два. Так, ну що, поїхали, натискаємо Collect. Так, що це за подарунок? Так, відчиняємо скриньку. О, вісімнадцять тисяч. Так, done. Забрали, дякую. Це мені подобається. Бачите, я не гаю часу, прокачую. Бачите, я вже заробив дуже багато монет. двісті п'ятдесят сім тисяч сто п'ятдесят одна монета. Це круто. Так, ну що, натискаємо Race. До речі, бачили, е, е, у мене же Дід Мороз. Так, що? Поїхали. О, я перший раз на, на цій карті їду. Е, Підкажіть, е, з- що це за прапор? Коли знизу червоне, це... О, треба було що, підібрати цю штуку? Або ні? Оце третій е, гравець, це що, Індонезія? Або ця Польща. А четвертий це Бразилія, а другий не знаю. А перший це Україна. Так, ну що, поїхали? Так. Є, круто, перший. Подобаєчка залітає. Так, натискаємо Great. Так, є. Натискаємо Race, Start. Так. О, це коли стеля над головою, мені не дуже сильно подобається. Бо це дуже, дуже... Так, є. Круто, перший.
Ну, ви бачили? Ось таке буває. Так, race. Старт. Ой, є, круто. Приїхав перший, супер. А, капець. Він заважає цей магнит. Бачили, він вверх і назад. От він Супчанський. Це в перший раз у мене таке, що він мені так підісрав трішки. Якщо кажучи, то не дуже і трішки.
Так, є. О, є перший, круто, great. Так, є, круто. До речі, бачите, скринька вже в нас десять з десяти. Так, натискаємо. Відчиняємо. Так. Є, круто, дякую. Done, забрати. Так, натискаємо Race. Так, давайте подивимося, що за тачки в нас відкрилися. Так, бачите, автобус. Для автобуса щось можу безкоштовно прокачати. Так, скутер. Теж щось безкоштовно. Трактор безкоштовно. А це треба спорткар придбати. Так, є ось така Дан Багі. Є супер дізель. шістдесят тисяч, сімдесят п'ять тисяч супербайк. Є суперкар дев'яносто тисяч. Є мотокрос двадцять тисяч. Можна його було б купити, але він буде, буде, ви ж розумієте, що нулячий. Бачите, скільки ще багато тачок? О! А що це таке? Rockbounder. Так, івент. Це що, я можу на ньому покататися чи що? Так. Go to event. Так, окей. Так, що тоді натискаємо сюди. Так, нам е, показали, і куди натискати. Дякую. Що? Так, треба. Так. Так, е, щось я поки що не дуже розібрався. Це що? Хто куди якнайдалі цю штуку кине?
Що? Так, дякую. Так, race, старт. Що це треба було? Це кульку снігову пульнути цукеркою, відбити, щоб вона якнайдалі полетіла, покатилася, чи що? Хто грає, напишіть мені, що це таке було. Так, все, є перший, круто. Бо щось воно там показує, що треба е, газ — це їхати, це тормоз, це е, цукеркою бити по е, сніговій цій кульки. Ну, таке собі. Ще змагатися онлайн е, з іншими чувачками. Так, є. М-м-м. Бачите, скільки ще треба прокачувати багато. Так, е, ну що, натискаємо старт.
О, є. Так, перший. Круто. Так, є. Все круто, great. Ну що, круто, так сьогодні е, поганяли, мені сподобалось. Як завжди, якщо сподобалась е, вподобайка, натискайте поділитися з друзями, натискайте ще підписатися на канал, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю е, Standoff два, ось тут граю Hill Climb Racing перша частина. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю у FNAF. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!